У мене тут сушка.
Було більш.
От я яблуко е, засушене, дуже курага трішки, горіх.
Да, да, да.
Але він відно, відверто свіжіший.
В смаку тут просто буде розрив.
То давайте зробимо ковток.
Ну, не стримати себе товариство.
<laughs>
Mm.
Тут на межі Old Bottled Effect. От він, він уже відчувається.
Да.
От він прям уже є. Пряний. Пряності дуже багато.
Дуже багато пряності, горіховості такої, причому.
Навіть перець.
Трішки в'яжучий, в'яжучий.
Навіть перець.
Перець, да, чорний перець.
Перець чорний прям дуже відчувається.
Да.
Свіжість є, але мені навіть свіжість більше в смаку. Він не приторно
Взагалі.
Не
Не приторно, ні.
сезоновий. У
приторний.
Ні.
нього, у ньому така приємна от кураговість і свіжість. Тобто він, він такий, знаєш, як нічого про сезонованість.
Угу.
Тут, тут, скоріш за все, правильні трушні бочки були.
І повільне зберігання.